Раді вітати! Команда новин телеканалу «ILDANA» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Ірина Марченко. Передусім про таке. Шевченкові читання. Учні Черкаської гімназії влаштували поетичний флешмоб до річниці дня народження Кобзаря. Від землероба до оборонця батьківщини. Історія бійця Черкаської ТРО з позивним «Соліст». Є Україна в світі. Василь Верман презентував збірку пісень і віршів, яку писав 30 років. Працівники ДБР завершили досудове розслідування щодо колишнього начальника УМВС України в Черкаській області, який причетний до розгону протестувальників під час Революції Гідності. Обвинувальний акт по ньому скеровано до суду. Встановлено, що 20 лютого 2014 року він наказав силою розігнати протестувальників, які перебували біля пам'ятного знаку Черкаси, що перед в'їздом на дамбу в обласному центрі. Про це повідомляє прес-служба ДБР. Нині екс-керівник перебуває на тимчасово окупованій території Херсонської області, де обіймає посаду у незаконному правоохоронному органі окупантів. Очевидно, йдеться про Володимира Ліпандіна, який керував міліцією Черкащини з серпня 2013 до лютого 2014 року, пише Вичерпно. Служба безпеки України оголосила Ліпандіна в розшук ще з 24 червня 2014 року. Також він потрапив до санкційного списку США як сепаратист. Свято-Успенська парафія села Геронимівка Черкаського району приєдналася до Православної церкви України. 7 березня православна громада, яка на зборах ухвалила рішення про вихід зі складу Московського патріархату, вперше молилася рідною українською мовою у своєму храмі, повідомляє Черкаська єпархія ПЦУ. Духовенство та віряни молилися за Україну, за українське військо та народ і за перемогу над ворогами. По завершенні молитви присутні у храмі виконали гімн України. Комплексну програму підтримки та розвитку агропромислового комплексу розробили в Черкаській ОВА. 7 березня її презентували. Далі винесуть на розгляд в обласній раді. Над проєктом програми працював профільний департамент спільно з практиками в цій сфері та науковцями. Вона розрахована на період до 2028 року. Як стимулювати агросектор, підтримати тих, хто вже працює, заохотити бізнес-старти. Ці питання в ОВА завжди на порядку денному, зауважив очільник регіону Ігор Табурець. У програмі підтримки та розвитку агропромислового комплексу Черкащини передбачено низку стимулів, зокрема для збереження фермерських господарств і розвитку трудомістких галузей, тепличне господарство, садівництво, овочівництво і тваринництво. Є акцент і на ветеранські агробізнеси.
У мирному житті сіяв хліб, а з повномасштабним вторгненням пішов захищати країну. Військовий Черкаської ТРО з позивним «Соліст» майже рік воював на Сході. Бойове хрещення пройшов під Бахмутом та Соледаром. Має золотий хрест від Валерія Залужного. Проте не вважає, що отримав його за щось значне. Просто робив те, що мусив. А ще знає секрет української перемоги. Про це й більше далі в нашій рубриці «Сміливі мають волю».
Ми прокинулися від вибухів. Я це діло здорово почув, тому що перший раз я чув це діло ще в Грузії в 2008-му.
Військовий з позивним «Соліст» згадує, як зустрів перший день повномасштабного вторгнення. Разом з колегами був під Києвом, коли почалися обстріли. До 24 лютого 22 року працював у компанії з обслуговування сільгосптехніки, займався точним землеробством.
Майбутнє слово нашого сільського господарства. Це системи паралельного водіння, це Трімбл, це дуже інтересно. Мене вів провідний інженер, я виїжджав в поле, сіяв, вводив в експлуатацію сівалки, вводив в експлуатацію, скажімо, вводив це діло в поле і дивився, як воно всходить. І був від того задоволений.
Коли Росія почала наступати, вирішив долучитися до війська. Спочатку чоловіка не брали до тероборони, але той таки домовився стати поряд із однодумцями, серед яких вже було чимало знайомих.
Перше, що я зробив, я зв'язався з людьми, які безпосередньо є там, мали відношення до війська. Це був такий Михаїл, він зараз служить, мій побратим. Я в нього спитав: Міша, що робить? Він каже: Олег, бери торбу і йди до нас. Я пішов до місця, де знаходиться наша бригада зараз, і перший, кого я там зустрів, це був наш комбріг. Я не знав тоді, що це наш комбріг. І відбувся діалог. Він каже, чого ти сюди прийшов? Я кажу, все, прийшов у військо. Каже, йди додому. Кажу, ні, я прийшов у військо. Там, скажімо, я перший раз побачив, скажімо, одну людину, яка в наступному стала моїм командиром, а до того це був просто клієнт мого автосервіса.
Про досвід у Грузії, про що згадав на початку розмови, розповідати не хотів. Більш відверто ділиться враженнями від участі в російсько-українській війні. Воював близько року, має поранення і перебуває на відновленні. Нагороджений Золотим хрестом від Валерія Залужного, про що скромно відмовчується. Бойовий досвід здобув на Донеччині, брав участь в обороні Соледару. Найбільше запам'ятався відхід з Бахмуту.
Це був останній день виходу з Бахмута. Мій останній наряд в Бахмуті – це був останній день нашого підрозділу в Бахмуті як таковий, тобто я його закривав. Нас питалися витягнути з п'ятиетажок Патриса Лумумби близько 3 годин. П'ятиетажка гойдалася отак. І люди, які прийшли нас міняти, вони просто заклякли. Тобто до того там того не було. На мене, я тоді всім своїм виглядом хотів їм показати, що це все не так страшно, але це називається тиха істерика. Тобто, знаєте, це було досить неприємно. І 3 години нас звідти питалися витягнути, і коли вони нас витягнули, коли ми приїхали, і командир дав команду «пакуйтеся, їдемо додому», Це найпрекрасніше відчуття, яке я відчував.
За те, що і один в полі воїн отримав собі такий позивний. На питання, чому вирішив піти воювати, відповідає, краще не чекати, поки ворог набуде на порозі твого дому, а спинити його якомога раніше. Інакше життя в окупації не буде. Попри реабілітацію, яка ще триває, хоче бути корисним. Мріє повернутися до війська, якщо ні, допомагати армії в тилу. Від чого залежить перемога України та чи буде вона, відповідає так.
Єдності. Просто єдності. В той час, коли йде навала, хату не білять і бруківку не кладуть. Це питання зброї, це питання моралі, це питання підготовки людей. Або ми зникнемо як етнос, або ми будемо як етнос.
Ми переможемо.
Так, ми переможемо. Це без сумніву, ми переможемо.
Вікторія Чорнобривець, Максим Дубінський, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».
Виконком Черкаської міськради підтримав рішення про фінансову підтримку кухарів дитячих садочків. Зі слів міського голови Анатолія Бондаренка, пропонується встановити надбавку до зарплати цій категорії працівників. Відтак вони мають отримувати замість мінімалки 10 тисяч гривень. Це необхідно, щоб зменшити кадровий дефіцит кухарів дошкільних навчальних закладів. Поетичний флешмоб у середмісті напередодні 210-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка провели учні першої гімназії міста Черкаси.
Kiedy umrę, prochy moje złóżcie na mogile pośród stepu szerokiego w Ukrainie miłej. Niechaj widział łany, pola, Dnieprowe urwiska, niechaj słyszę, jak Dniepr rwucze, wre i piano ciska.
Назарій Пилипчук вивчає польську мову, тому, звісно, зголосився прочитати заповіт Шевченка польською. Ярина Звєздічева опановує японську.
Шиндара ваташі Окамото Кура, Кодака Ідзука но унені, Хірої степу но акані, Хітоші Україна но акані.
Окрім польської і японської, заповіт Шевченка біля його пам'ятника прозвучав ще 9 мовами. Лінгвістичний флешмоб – це ідея самих гімназистів, які усвідомлено підійшли до її втілення.
Я хочу висловити свою думку з приводу Тараса Шевченка. Його вірші – це щось справді незабутнє. Вони всі унікальні, різні, і мене дуже вражає, як він зміг передбачити і взагалі, який у нього був настрій щодо України, як він говорив в своєму вірші «Мені однаково», йому було однаково, там, чи буде він, чи ні, чи щось залишиться після нього, але от що йому було не однаково, як складеться доля України.
Особисто для мене Шевченко, особливо в сьогоденні, став символом незламності українського народу. Йому купу разів забороняли писати українською, але він продовжував це робити, раз за разом повертався до рідної землі. На мою думку, образ Шевченка зараз має надихнути наш народ.
Він для мене як людина, яку можна поважати, він Я відчуваю за нього, що він горда людина, те, що він для нашої країни дуже багато зробив, те, що він надихнув нас своїми творами, своїми віршами. Я вважаю, що його треба дуже поважати та не забувати.
Завершенням флешмобу стало відтворення державного прапору України і, звісно, спільне виконання вірша українською.
І мене в сім'ї великій, сім'ї волі новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Звичайно, ми про Шевченка говоримо часто, красномовно, тому що він є таким сучасним зараз. І діти, я хочу сказати, оскільки вивчають мови в нашій гімназії, багато мов, то навіть самі висловили таке побажання, щоб це був такий флешмоб, можливо, й городяни якісь приєднаються до нас, читання Шевченка різними мовами, тому що його перекладено було десь близько 150 мовами світу. І це вражає, і світ говорить українською і зараз, зрозуміло чому, завдяки нашим доблесним Збройним силам. І ми цитуємо Шевченка, і він є актуальним завжди.
Варто зауважити, що флешмоб «Кобзар єднає світ» – це лише один із заходів, який пройшов у рамках Шевченківського тижня, який вже традиційно проходить у Першій міській на початку березня.
Є Україна в світі, вона була і буде. Таку назву має збірка віршів і пісень Василя Вермана. Автор писав цю книгу 30 років. Презентація відбулась у Черкаській обласній бібліотеці для юнацтва імені Василя Симоненка. Докладніше розкаже Анна Могильна.
Василь Верман, колишній військовослужбовець ЗСУ, зараз на пенсії. Каже, що писати почав у зрілому віці, коли поїхав за кордон і зрозумів, що таке українська земля. Над збіркою «Є Україна в світі, вона була і буде» працював упродовж 30 років.
Збірка – це національно-патріотична тематика. Вірші, пісні присвячена нашим Збройним силам, нашим захисникам, нашій мові, нашій землі, моїм дітям, онукам, батькам. Все те, що для мене саме безцінне.
Зі слів Василя Григоровича, всі, хто прийшов на презентацію, можуть придбати книгу, а зібрані кошти будуть спрямовані на Збройні сили України.
Всі кошти, котрі будуть зібрані від вартості цієї книжечки, будуть направлятися на Збройні Сили України. Всі. Може, люди захотять задонатити.
Антоніна Верман, дружина автора книги, каже, що пан Василь почав писати, коли Україна стала незалежною. Раніше він часто читав вірші на літоб'єднанні у обласній бібліотеці для юнацтва імені Василя Симоненка, а сьогодні презентує знайомим і друзям власну збірку.
Просили на цей захід наших друзів, знайомих, сослуживців чоловіка, з якими він служив. От. На жаль, немає наших дочок. Вони на даний час у Канаді знаходяться обидві.
І внуки з ними там, ну, вимушені були поїхати туди. От. Ми з чоловіком тут, він дуже великий патріот України.
Катерина Вербівська знайома з Василем Григоровичем близько 7 років. Розповідає, що на літоб'єднанні він буває постійно і завжди проявляє себе патріотом, який закоханий в Україну.
Для мене зовсім не є несподіванкою того, що це дійство, що він сьогодні як поет реалізує себе отут у нашій читальній залі, адже протягом всього того, скільки років він до нас ходить на заняття, то він проявляв себе завжди як людина, яка закохана в Україну, людина, яка дбає про Україну і якої слово завжди присвячене Україні.
Зі слів Анни Григорович, творчість і патріотичність Василя Вермана у такий важкий час надихає творити.
Василь Григорович надзвичайно талановита людина. Він не просто співає, він не просто грає, він грає і співає своєю душею. Він надзвичайно патріотична людина. І те, що ми зараз бачимо, і ми бачимо на екрані наших дорогих захисників, яким присвячені його пісні, це все, ви знаєте, дуже надихає.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Температурний фон після рекордно теплого лютого повертається до своєї кліматичної норми. Найближчим часом антициклон Джеспер формуватиме на Черкащині спокійну суху погоду з температурою вночі 1,6 морозу, вдень 1,6 градусів тепла. Із неділі 10 березня атмосферний тиск почне падати, спричиняючи атмосферну перебудову. Атлантиці вдасться відтіснити на схід антициклон і запустити циклонічну діяльність, що активізує весняні процеси. У понеділок, 11 березня, без опадів, температура вночі 0,5 градусів, вдень 3,8 градусів тепла. Відсутність ефективних дощів та рвучкий вітер створили передумови для раннього початку пожежно-небезпечного періоду на Черкащині. Тож слід утриматися від спалення сухих рослинних решток, очерету тощо. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Більше актуальних новин публікуємо в соціальних мережах. Шукайте нас в Телеграмі під назвою ILDANA Черкащина Ньюс, Інстаграмі та Ютубі ILDANA TRK. А я дякую за вашу увагу та довіру. Бережімо одне одного, допомагаймо нашим захисникам і захисницям. Борімося. Поборемо!